Найкращі бамбукові аркуші 2025 абсолютно новий вибір проводів. Бамбукові аркуші – розкіш, комфорт та обізнаність у вашому спальному просторі. Ми всі прагнемо до ідеального сну. І якщо ви, як я, приділяєте велику увагу якості сну, то розумієте, наскільки важливі навіть такі дрібниці, як аркуші. В останні роки бамбукові аркуші набрали величезну популярність, і для цього є вагомі причини. М'якість, дихання, екологічність – все це робить їх привабливим вибором для тих, хто хоче покращити свої нічні канікули. Але чи справді бамбукові аркуші? І як вибрати найкращі з величезної різноманітності пропозицій на ринку? Оскільки я багато років експериментую з різними типами постільних речей, включаючи бамбук, я вирішив поділитися своїм досвідом і допомогти вам зробити свідомий вибір. Чому бамбукові листи такі привабливі? Перш ніж заглибитися в конкретні моделі та характеристики, давайте розберемося, що робить бамбукові аркуші такими особливими. По-перше, комфорт. Бамбукове волокно має неймовірно м'яку текстуру, яка буквально охоплює вас під час сну. Порівняно з бавовною, бамбук відчувається більш шовковистим і гладким на дотик, що створює відчуття розкоші та відпочинку. По-друге, повітряна проникність. Бамбук – природний термостат. Його волокна мають мікроскопічні отвори, які забезпечують відмінну циркуляцію повітря, допомагаючи вам залишатися прохолодними та сухими всю ніч. Це особливо цінно для тих, хто страждає від нічного потовиділення або просто віддає перевагу більш прохолодному сну. По-третє, екологічна доброзичливість. Бамбук – це швидко зростаюча трава, яка не потребує великої кількості води або пестицидів для вирощування. Це робить його більш стійким вибором порівняно з бавовною, що може бути ресурсним у виробництві. Однак є нюанс, про який я поговорю трохи пізніше. Ми розуміємо типи бамбукових волокон – рейян, вискоз та льосел. Не всі бамбукові аркуші однакові. Існують різні процеси обробки бамбукової сировини, які призводять до різних типів волокон з різними властивостями. Ось основна трійка. Бамбу вискус рейян – це найпоширеніший і найдоступніший тип бамбукового волокна. Процес виробництва включає хімічну обробку бамбука для вилучення целюлози, яка потім перетворюється на волокно. Незважаючи на те, що бамбукова ВСК м'яка і дихаюча, виробничий процес може бути не найбільш екологічним завдяки використанню хімічних речовин. Льосел бамбу, льосел – це більш екологічно чистий виробничий процес, який використовує закриту систему, де більшість хімічних речовин обробляються та використовуються. Льосел є більш міцним і стійкішим до усадки, ніж бамбукова віскоза.
Він також має чудові властивості виходу вологи. Bamboo Viscose – цей термін часто використовується як синонім бамбукової в'язки, але важливо розуміти, що це не те саме. Віскоза є більш загальним терміном для тканини, виготовленої з регенерованої целюлози, яку можна отримати з різних джерел, включаючи бамбук, евкаліпт або сосну. Як вибрати найкращі бамбукові аркуші, ключові фактори. Вибираючи бамбукові аркуші, важливо враховувати кілька ключових факторів. Тип волокна. Як я вже згадував, тип волокна впливає на м'якість, силу та екологічну доброзичливість аркушів. Якщо для вас важлива екологічність, виберіть лйосел. Щільність ниток. Щільність нитків – це кількість нитків на квадратний дюймовий тканину. Більш висока щільність нитки зазвичай вказує на кращу тканину, але не завжди. Важливо врахувати тип переплетення. Тип переплетення. Тип переплетення впливає на зовнішній вигляд та відчуття з аркушів. Сатин – це переплетення, яке створює гладку і шовковисту поверхню. Розмір. Переконайтесь, що аркуші підходять для розміру вашого матраца. Ціна. Бамбукові листи, як правило, дорожчі, ніж бавовна. Однак, враховуючи їх міцність та комфорт, вони можуть бути хорошою інвестицією. Сертифікація. Зверніть увагу на наявність сертифікатів, таких як OEKO-TEX, які підтверджують відсутність шкідливих речовин у тканині та FSC, що підтверджує стійке використання лісів. Мої особисті рекомендації на основі багаторічного досвіду. Після численних експериментів з різними моделями я можу поділитися своїми особистими рекомендаціями. Важливо зазначити, що вибір постільної білизни дуже індивідуальний, і те, що мене підходить, може не підійти вас. Для максимального комфорту та розкоші, якщо ви шукаєте найбільш м'які та шовковисті аркуші, зверніть увагу на моделі Bamboo Lyocell. Вони дійсно створюють відчуття сну на хмарі. Для гарячого клімату та людей, які страждають від нічного потовиділення, вибирайте аркуші з хорошою диханням та вологою властивості. Моделі Bamboo Lyocell також чудово підходять для цієї мети. Для тих, хто піклується про екологію, зверніть увагу на бамбукові моделі Lyocell, які виробляються за допомогою закритої системи хімічної обробки. Для обмеженого бюджету не думайте, що бамбукові аркуші лише для заможних людей. Є досить гідні моделі від Bamboo Viscose, які не зіпсують ваш бюджет.
Висновок: чи варто інвестувати в бамбукові аркуші? На мою думку, бамбукові аркуші – це відмінний вибір для тих, хто шукає комфорту, дихання та екологічної доброзичливості. Вони дійсно створюють відчуття розкоші і можуть значно покращити якість вашого сну. Однак важливо розуміти, що не всі бамбукові аркуші однакові, і при виборі слід враховувати різні фактори, такі як тип волокна, щільність ниток та сертифікація. Інвестиції у високоякісні бамбукові аркуші можуть бути чудовим способом покращити якість вашого життя та забезпечити собі спокійну та комфортну мрію щовечора. І останнє, не бійтеся експериментувати. Спробуйте різні моделі та типи бамбукових листів, щоб знайти ті, які ідеально підходять для вас.